Носить шуби, ювелірку і взуття, вартість яких складає тисячі фунтів стерлінгів. Йдеться про головну державну інспекторку юридичного відділу львівської митниці Роксолану Флис. На її пристрасть до дорогих речей та брендового одягу і взуття звернув увагу Тарас Середич. За його словами, світлини із соцмереж інспекторки – це знахідка для Національного агентства з питань запобігання корупції та внутрішньої безпеки митниці. У своєму дописі журналіст додає фотографії, а до них ймовірні ціни на одяг та прикраси, якими володіє держпосадовиця. Зокрема, йдеться про сумочку бренду «Шанель» за більше ніж 4 тисячі фунтів, кросівки «Діор» за 660 фунтів, ювелірні вироби на суму понад 5 тисяч фунтів та чимало інших брендових речей. Цікаво, що тим часом у декларації головної державної інспекторки львівської митниці Роксолани Флис за 2023 рік можна знайти чимало цікавих деталей. Нерухомість на Львівщині, недешеві автівки і кілька десятків тисяч доларів. Однак жодної згадки про свої коштовні речі в гардеробі. Також, що стосується доходів за минулий рік, головна державна інспекторка юридичного відділу львівської митниці вказала заробітну плату розміром понад 260 тисяч гривень та близько 20 тисяч повернення коштів за покупку товарів. До слова, чоловік пані Роксолани Флис Віталій Іван також працює на львівській митниці та заробив ще менше – понад 70 тисяч гривень, а 50 тисяч отримав за роботу у залізничному районному суді Львова. Нагадаємо, нещодавно після скандального відео у TikTok звільнили інспекторку львівської митниці Юлію Дригу, у якому жінка похизувалася брендовими речами на суму 8 тисяч доларів. Тоді у відео інспекторка сказала, що працює трошки на себе, а трошки на державу. Софія Фенко, телеканал НТА.
Putin пішов на ескалацію. Росія розпочала чергові масштабні ядерні навчання поблизу українських кордонів. Для чого ворогу така підготовка тактичних ядерних сил, особливо перед червневим самітом миру у Швейцарії? Чи може РФ застосувати ядерку на фронті та чи є загроза для цивільних? Наступні місяці будуть вирішальними, так сказав міністр оборони США Ллойд Остін. Чи справді Російська Федерація знову підвищує ставки? Зокрема, на Харківському напрямку окупанти не припиняють спроб прорвати оборону наших захисників. Усе найважливіше у четвер, 23 травня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.